Про листопадовий чин, події у Львові, які передували створенню ЗУНР, зараз з'явилося чимало інформації. А от ситуацію в містечках і селах описав Лонгин Цегельський у своїх спогадах «Від легенд до правди». Як виглядав тоді край поза Львовом і що там діялося? Тут розкажу дещо такого, що, може, і є дрібницею, але що дає картину того, як формується само собою життя в країні в часах політичних революцій. Ось так, їдучи на Винники задвір'я, в кожній місцевості при в'їзді і виїзді з неї, а так само на важніших роздоріжжях, мене затримували стійки. Декуди в військових австрійських одностроях, але, звичайно, були вони по сільському одіті, не озброєні, а тільки з добрими палицями. Всі вони мали синьо-жовті опаски та ремені, а деякі носили на грудях бляхи сільських поліцаїв чи присяжних. Переглянувши мою легітимацію, вони салютували та пускали мене в дальшу дорогу. Деякі знали мене особисто, чи з віч, чи з фотографій, уміщуваних по часописах і календарях. Всі випитували про положення у Львові, про що я їм з деякою обережністю коротко розказував, запевняючи, що з поляками зробимо лад. Тоді я сам ще вірив, що київські січові стрільці допоможуть Львовові. Я знов випитував їх, що чувати по селах. Вони запевнювали мене, що всюди тихо, лад і спокій. Поляки по дворах, містечках тощо принишкли. Сидять тихо по домах, не показуються. Всюди урядують українські війти, сільські начальники. Де був війтом поляк, він зрікся, а українець перейняв владу. Як я спитав, хто їх наставляв, відповідали, самі себе настановили, або читальники настановили, свідоміші господарі порадились між собою і настановили, і так далі. Значить, була це самостійна, спонтанно зроджена сітка місцевої влади. Ніхто її зразу згори не організовував, бо і часу не було на це. Сама себе та влада наставляла. Свідомі чи менш свідомі села діяли в однаковий спосіб. Глядів я на цих обгорілих від сонця й вітру вояків, жандармів чи сільських старшин селян з попідстриганими вусами, в сіраках чи кожухах, підперезаних очкуром, з палюгою в руці та з бляхою на грудях і синьо-жовтою опаскою на ремені. А в душі щось Грало величного тріумфального марша, аж груди розпирало. Оце нарід, оце свідомість, оце дисципліна, це державно-творча сила Галицької землі. Тут кожне село саме подбало, щоб українську владу на місцях настановити. Береже ладу в себе та, як видно по їхньому повному респекті для мене, як державного секретаря, тільки й чекає наказів від центральної української влади. А поки що самі автоматично все так роблять, якби це центральна влада їм згори наказувала. Так, бо в них самих була невидима українська центральна влада. Нею була від десятиліть вщіплена в них українська ідея, національна дисципліна, довір'я до свого проводу. Не пішли намарно літа праці. Все це писання в часописах, обіжниках Народнього комітету, його брошурках, всі ті віча, наради, з'їзди, маніфестації, промови, читальні, січі, соколи, кооперативи і так далі, і так далі. Оце нині бачу плоди цієї праці. Оці здисципліновані селяни, одушевлені ідеєю своєї держави, серйозно та статочно будуючи її у себе, в своєму селі. Це була та скала, що на ній можна було, певно, будувати.